Як і обіцяли, продовжуємо знайомити вас із селами Прикарпаття. Сьогодні ми поговоримо про Верхній Вербіж. Це село є другим після Коломиї на шляху до Косова. Отож, програма «Історія одного села» знайомить вас із історією Верхнього Вербіжа. Проминувши Вербіж Нижній, ми потрапляємо до Верхнього. Ще й зараз точаться суперечки, чи є село давніше. Археологи стверджують, що обидва поселення доволі давні, і там, і там знаходять підтвердження під час розкопок. Однак Верхній Вербіж у 1858 році віднайшов у своїй господарській книзі запис про те, що колись на території населеного пункту було городище. А це ознака, що з давніх давен тут було поселення. Та найкраще розпочати знайомство із селом у його власному музеї. До речі, Верхній Вербіж – одне з небагатьох сіл Гуцульщини Коломийської, яке має свій музей. Його засновник – знаний односелець Павло Андрушко. Про видатні ж особистості населеного пункту нам розповів Михайло Полагнюк.
В 60-х роках 19 століття був обраний послом до Галицького сейму два рази, а один раз до австрійського парламенту корінний житель Верхнього Вербіжа, а тоді він називався Вижній Вербіж, Колоснюк Микола Юрович, 1819 року народження. Він дуже давав велику поміч населенню, людям. І потім було так сказано, цісарю запропоновано було принести найкращого вина. Тоді всі війти розійшлися, щоб принести якнайліпшого, найкращого. І хто приніс в бутилках, хто в графінах, хто в чим. Наш війт приніс у дерев'яній коновці чистої, звичайної води. І був признаний як найкращим і наймудрішим війтом того часу.
Із центру культури перенесемося до центру духовності. Верхній Вербіж – село однієї віри. Тут ніколи не виникало суперечок, завжди мирно і спокійно. Багато років церковну громаду очолює отець Іван. Він є тим душпастирем, до якого тягнуться парафіяни. Священник самотужки разом із церковною громадою побудував біля церкви невеличку резиденцію, однак не для замешкання. Саме тут займаються діти у недільній школі, тут може проводити репетиції церковний хор. Про церкву отець розказує дуже багато цікавих історій.
Багато можна сказати про нашу святиню. Збудована вона у 1857 році Будували її наші парафіяни. В той час було, як мені відомо по історичних даних, село ще маленьке, але люди старалися і збудували таку церкву, що і нині вона служить всій парафії, всім людям. І сьогодні, в даний час, люди стараються, допомагають, підтримують. Всі парафіяни одностайно люблять свій храм Божий, приходять до нього, моляться. От ви сьогодні чули, вони й колядують, ну, з радістю проводять свій той духовний час у святому храмі. Хто приходить за різними потребами ісцілення душі чи то тіла, стараємося, кажу, стараюсь перед Господом Богом, щоби Господь подав велику милість усім парафіянам, усім, хто цього потребує, хто приходить до храму Божого. Ну, а зараз я би хотів би ми подивилися, у нас історичні дані на нашій церкві. Ми зараз вийдемо, і ви їх запишете і подивитеся. Тут написана коротенька історія нашої церкви, коли вона збудована, хто її будував. І тут пише: «Сей дім Божий создан під надзором отця духовного Іоанна Добрянського за старанням Николи Кубаснюка і Симеона Тарабановича і прочих провізорів церковних у 1859 році, ну і 1861 рік, але це роки, коли церква здавалася. Вона довше будувалася, але в цих роках якраз вона здавалася до богослужіння. Тому оце є історичні такі дані нашої Божої святині. Ми говорили перше про церкву, історичні дані, але ця дзвіниця, зараз вона, функція є дзвіниці, але в перші роки вона скоріше побудована. Тут є напис 1827 рік. От, вона була церквою маленькою, а потім будували більшу церкву. І служила вона для наших парафіян, і була побудована вона із дуба, вся вона із дуба. Ну, коли побудували, село розросталося, стала більша церква, і тут зробили з цієї церковки дзвіницю. Ми вийшли на горище дзвіниці. Всі богослужіння церковні, які ми творимо впродовж року, місяця і свого життя, дають ці дзвони для всіх парафіян, для Бога. От, після у війну дзвони забрали були у нас, і ми потихеньку вже та якби комплектували дзвіницю свою дзвонами. Нехай Господь Бог і надалі благословить, щоби вони тільки сповіщали добру славу, добру ласку всім парафіянам і Богові.
А вже із церкви помандруємо знайомитися з селом. І найкраще це зробити, звичайно ж, взимку на санях. Двійко коней доправляє тебе у те місце, куди машині і годі мріяти. Не встигли ми приїхати до місця призначення, як місцевий краєзнавець Михайло Палагнюк виявився ще й поетом. Саме він і прочитав нам вірша про улюблене село.
Де край смириковий, дуброва й поля, це край наш рідний, наша земля. Рідний Вербіж, пісню про тебе співаєм, бо найкраще у світі села ми за тебе не знаєм. Тут і річка, і луг, <clears throat> солов'ї у маю співають, понад річкою верби пахнуть, тебе величають. Пройшло ти нещастя і горе через розрухи і війну, через біль і нещастя, і материнську журбу. Загарбники тебе топтали, та вистояло рідне воно, тепер цвіте, розцвітає моє рідне село. Вербіжі, милий, легеню мій, куди б ми не їхали, де б не були, та запах верби буде з нами завжди.
Загалом слухати пана Михайла ми могли і цілий день. Він надзвичайно талановита та обдарована особистість. До речі, кілька років поспіль він збирає матеріали про рідний Верхній Вербіж, мріє випустити книгу. Розповів і про давнє поселення Полик, яке, з його слів, знаходилося на окраїні села.
З давніх давен йде така поговірка, і розказували баба, і ще старожили про Полик, що дуже давно тут знаходилося маленьке містечко. І в даний момент люди обробляють городи такі тут на цьому місці, і викопуються цегли, попадають ще деякі речі від того, що дійсно було тут місто. Потім, напевно, монголо-татари і знищили це містечко.
А от його односелець Василь Угринчук називає трохи інше місце розташування цього древнього поселення. Однак впевнено говорить про існування Полика.
По розказу людей давніх старих, що в 1914 році була Перша світова війна. Приїхали сюди в Вербіж до нас, біля цієї церкви, москалі на конях, і офіцер відкрив, казали колись мапу, карту, і запитався людей, де тут Запотічкова церква і місто Политі. А люди на то сказали, що такої церкви вже нема, бо є ця церква, а місто Полетів теж нема. Значить, на карті в них було, це дійсно це було тут. Але ніхто не мог дослідити точно де. Ну, знаєш, десь у цім тут.
Загалом про Верхній Вербіж говорять багато. Люблять його і рідні сини та дочки. Є в селі багато джерел, всі водойми доглянуті. Про одне з таких місць розповіла директор місцевого будинку культури Оксана Палагнюк. Та ще й запросила дівчат з хору заспівати гарної пісні.
Десь в далекім краю, І коли вже давно
Ми з вами знаходимося на кутку Толока. За переказами старожилів, тут існує давня легенда, що колись саме на цьому місці була церква, яка під час літургії потала під землю трясовицю. І на цьому місці відкрилося джерело і є зараз керниця. Ця керничка називається Гнила криничка. Чому саме таку назву вона мала? Ну, напевно, тому що тут погинули люди. Ще говорили люди старші, що тут нижче також потала фіра з кіньми була. Ось така легенда. Тут утворилося джерело і стала керничка. Вона має дуже цілющу воду. Вода екологічно чиста і має дуже цілющі властивості. Люди п'ють цю воду навіть у лікувальних, для лікування вони набирають цю воду.
Господу Богу
У ніч на Воскресіння Христове, саме Великодню ніч, підійти до цієї криниці і в ній чути дзвін. І 12 років тому сім'я Попадюків Євдокії та Михайла на цьому місці поофірували хрест. Хрест був поофірований за здоров'я родини. І він освячений кожного року, коли освячуються хати в селі, кожного року отець Іван приходить сюди і освячує цю керничку у нас.
Богу за все, і ріднею ти будеш незнаний.
А поруч ще одне джерело. У селі його називають джерелом життя. Вода тут, як стверджують місцеві жителі, дуже цілюща. Ми також її скуштували.
Це було маленьке джерельце, оця криничка, це джерельце. Тут під керівництвом мотоклубу «Карпати» вони оце зробили. І тут організував це Юрій Воєцький. І вони зробили тут оце огорожу, як ви бачите, тут є дуже цілюща вода. Це і вони назвали, це Юрій Воєцький назвав, що це джерело життя. Він возив цю водичку на експертизу і сказав, що саме є це є цілюща вода, лікувальна. І тут наші односельчани, і багато приїжджають із міста, набирають цієї водички, п'ють і кажуть, що вона дуже смачна. Вона була освячена нашим священником, так що це є і свята криниця.
І вже зовсім поруч могила невідомого солдата. Старожили розповідають про страшенні бої, які точилися на околиці села. Саме тут і загинув один із радянських воїнів. За могилою вже багато років доглядає Ганна Волощук, як колись робила це її мати.
Стоїть гора високая, Попід горою гай.
За цією могилою я доглядаю ще з шкільних років. Її мені показала моя мама і сказала, що тут загинув дуже молодий хлопець. Сказала, доглядайте її. Бо, каже, він вартий того, він віддав життя за наше, щоб ми тепер жили. І я зі своїми подружками насипали більшу могилу, бо вона була так у кущиках. Поставили огорожу і посадили, були тут берізку і смереки. Смереки, дивіться, які виросли, берізку нам зрубали. Але ми кожен раз приходимо, я приходжу на 9 травня з квітами сюди, вшановую пам'ять цього солдата, бо я знаю, що життю, яке я маю, я завдячую йому. Громада села на чолі з Павлом Андрушком поставили оцей пам'ятник, який зараз є. І тут була відправлена панахида, і це місце, та як святе вже тепер. Бо похований він так у ту сторону, не так, як має бути, але то була війна. І хоронили його, як могли, скоренько, бо звідти били снаряди, і люди спішачі хоронили, похоронили його так. Тепер кожного року і наш колектив хоровий приходить сюди, і я, і ще другі односельчани вшановуємо його і віддаємо йому дань пам'яті.
Із братчиків, із барвінку віночок сплітала.
Про ще одне місце битви розповідає Василь Угринчук. Він привіз нас на куток могилки. З його слів, тут свого часу було пролито чимало крові.
По розказу старих людей, як вони колись говорили, що тут це місце називалося Могилки. А Могилки чого? Через те, що тут колись було страшний бій. Купа крові пролилося тут. Значить, люди ховали з тих солдатів і зробили могили такі. І після того назва пішла Могилки.
З могилами пов'язана іще одна історія Верхнього Вербіжа. Правда, вона доволі сумна. Як кажуть, аж мороз по шкірі йде.
По розповіду розказу старих людей, на цьому місці колись ще 17 може століття, може 18, був маленький цвинтар. Люди хворіли на якусь холеру і на туберкульоз. Щоб там у тім цвинтарі їх не ховали, то ховали тут.
Слухаючи такі розповіді, ніби сам поринаєш у глибину подій далеких буремних років, а пісні вокального дуету додають твоїм фантазіям чіткого колориту. Та й загалом приємно послухати, як співають верхньовербізькі молодиці.
Очі мої сіренькі, біда мені з вами, чом не дивлюсь я на хлопців, моргаєте самі. Гей, ріді, ріді, дай, ріді, ріді, дайна, гей, ріді, ріді, дай, ріді, ріді, дайна. Умираю, моя мати, вмираю, вмираю, на постелі крижнем лежу, на хлопців моргаю. Гей, ріді, ріді, дай, ріді, ріді, дайна, гей, ріді, ріді, дай, ріді, ріді, дайна. А я собі полюбила маленьке хлоп'ятко, куди я йду, туди й воно моє соколятко. Гей, ріді, ріді, дай, ріді, ріді, дайна, гей, ріді, ріді, дай, ріді, ріді, дайна. А я собі полюбила маленьке кругленьке, буде людям, буде й мені, коби здоровенькі. Гей, ріді, ріді, дай, ріді, ріді, дайна, гей, ріді, ріді, дай, ріді, ріді, дайна.
Після всього почутого тебе так і тягне на якісь поетичні рядки. Добре, хоч книга про село завжди під рукою. Можна дещо і процитувати. Завітайте до нас у Верхній Вербіж, де улітку горить зорепад. Тут заграють троїсті музики, тут розквітне вишневий ваш сад. Із підніжжя Карпат молодих, де дорога веде в Коломию, між полів і ланів золотих, там в долині село зеленіє. Воно бачило біди століть, зустрічало синів своїх славних серед успіхів і лихоліть. Це село було знане всім завжди. Верхній Вербіж – велике село. Тут у лузі червона калина, тут багато доріг проляга, тут для вербіжців всіх батьківщина. Ми мандрували Верхнім Вербіжем цілий день, а про місцевого війта забули, тому вирішили перед тим, як відправитися на куток гора, запитати у нього про сьогодення населеного пункту. Тим більше, що йому є про що розповісти.
Наше село дуже гарне, дуже велике і ділиться на три кутки. І дійсності одного із кутків розділяє наша річка Лючка, де були дуже великі проблеми на сьогоднішній день. Це в тому, що коли люди не мали можливості і переходити через річку, переїжджати чи щось перевезти. Були такі моменти, що на які користувалися і Нижньовербізьким мостом і переїжджали туди, і це постійно це робило, чи похорон, чи ще щось, то тільки переїжджали. Ну, дякувати Богу, і громаді, за те, що разом організували і районній адміністрації, що з владою районною, що ми разом організували таку роботу спільну, і громада зібрала кошти, що на сьогоднішній день маємо такий прекрасний міст через нашу річку Лючка, і дає нам можливість зараз усі ті проблеми, які на сьогоднішній день виникали, вирішувати, іменно ми це вирішили. Ну, само собою, що хочу сказати, що в деякий час були такі моменти, що цей куток, це є куток гора, який нас відділяє іменно річкою Лючка, що призвали так якби на Україні Кримом, тому що вони відділялись тим, що вони за рікою, і вони собі мали <laughs> свої традиції, свої зобов'язання. І якось так було, що в дійсності вони відділялись від наших двох кутків. Але зараз спільно є міст, ми з'єднали це село, з'єднали цей куток і спільно разом вже з цілим селом вирішуємо всі питання, всі проблеми, які вирішуються в нашому селі.
І ось ми на кутку гора. Це він колись був віддалений від центру. Однак саме його віддаленість і відділеність давала змогу в роки війни тут діяти загонам вояків УПА. Для всіх верхньовербіжців це місце святе. Щороку тут згадують загиблих патріотів.
Ту осінню нічку вітер свище в полі.
Тут в 1948 році, 10 травня, провідний вівторок, упав районний провід. На чолі з Петром Тимошишином на псевдо Юрком. А також з ним ще полягли теж повстанці. На їхню честь поставлений хрест, а також ще один хрест поставлений Тимошишину Василю, який родом з цього місця, з цього будинку.
Холодній, ранений у груди партизан лежить, кров гаряча з рани йому витікає, та ніхто не спинить, тільки ніч одна, стомлений в гарячці, помочі благає, та ніхто не чує, Ніч сумна, стомлений в гарячці, помочі благає, та ніхто не чує, тільки ніч сумна.
Ми не могли обійти увагою ще один цікавий факт. Вже на закінчення наших зйомок ми зустріли нашого колегу, члена Національної спілки журналістів Богдана Рознюка, що замешкує у селі. Він запропонував нам подивитися на слона, і ми погодилися.
Коли цього слона відкрили, то люди їхали автобусами і думали, що живий, <laughs> втік з цирку чи приплентався з Індії. Ну, індійцям, як говориться, слони приносять щастя. Ну, я не знаю, мені він ще нічого не приніс, бо він ще в мене лише кілька місяців, але вже його побачила вся Україна, бо був надрукований у газеті «Порадниця». А виліпила мені з цього слона скульптор з Коломиї Майя Геник. Вона скульптор і художник. Її роботи є у приватних колекціях у Львові, Чернівцях і в Італії. Мені прийшла ця ідея така слона, бо я бачив фотографії у Майї Геник скульптора, які вона робила в Італії. І я собі сказав, що хочу такого слона зробити. І вона мені його виліпила. Це тут один камінь і клей. Один камінь і клей. Це за 15 днів вона мені його зробила.
Ось такою трагічною і цікавою була історія одного з найкращих сіл Коломийської Гуцульщини. Однак, як і кожна історія, вона має право на життя. Тому ми, хоча і прощаємося з цим селом, та віримо, що з часом обов'язково повернемося до Верхнього Вербіжа. Ну а вам, шановні телеглядачі, 100% гарантуємо, що наступна наша розповідь буде не менш цікавою. Ось і підходить до закінчення ще одна історія одного із сіл Прикарпаття. Ми на краю села Верхній Вербіж. Але наступна історія буде ще більш цікавою. Ми познайомимо вас з історією села легендарного опришка Олекси Довбуша. Отож, не пропустіть історію одного села Печеніжина.